Більше чотирьохсот вегетаріанських кексів щодня для захисників печуть волонтери з Луцька, яких зібрав Роман Скороход. Чоловік розповів, солодощі почали випікати та передавати військовослужбовцям з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Допомагають переселенці з Києва, Харківської та Донецької областей. На цих кадрах Роман Скороход замішує тісто на солодкі вегетаріанські кекси.
Секретні інгредієнти ми намагаємося робити з любов'ю.
Розповідає, процес приготування тістечок нескладний, випікають солодощі для захисників п'ять днів на тиждень, на кухні працює до чотирьох людей.
Ми знайшли для себе таку нішу, як допомагати людям в цей складний час, і випікаємо солодкі кекси.
Зі слів Романа Скорохода, продуктами допомагають благодійники, частину харчів купують за свої гроші.
Їздили десь по блокпостах, виявилося, що тут забагато. Знайшли волонтерів, які їх передають десь, ну, в гарячі точки, там, де це потрібно. Є Харківська, Донецька область.
Сергій Націлевич допомагає на кухні випікати тістечка третій місяць. Чоловік приїхав до Луцька зі столиці. До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, каже, складав меблі.
Ніколи на кухні не був, що таке тісто я не знав. Ну так, потрохи вчусь.
Родина Оксани Трасковської – вегетаріанці. Чоловіка, говорить, два місяці тому призвали на військову службу.
Він зазначав в анкеті, що він вегетаріанець. В його зараз є доступ до магазину, він собі з запасом купує там молочні продукти, ми вживаємо молочні продукти, купує, не знаю, фрукти якісь і мівіна виручає.
Жінка передає для свого чоловіка та інших військових вегетаріанців їжу, яка довго може зберігатися.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли він також захищав Україну, ну, по його розповідях було важко. Є таке питання, що про цих людей якби, ну, так, не зважають чи не враховують, можливо, ще не так знають.
Готові страви волиняни привозять до волонтерського штабу «Ангар». Волонтерка Юлія Яцун розповіла, на початку березня почали отримувати запити від військових про необхідність вегетаріанської їжі. Допомагають з цим і благодійники за кордону.
Ми частково в кожну бригаду навіть не завжди, коли є запити на таку їжу, тому що не всі знають про те, що ми можемо допомогти в такому харчуванні. Тому ми стараємося, коли відправляємо на різні бригади на схід, передавати якісь смаколики для вегетаріанців.
Скільки вегетаріанської їжі для військових відправили, каже Юлія Яцун, не підраховували. Надія Панасюк, Віктор Легінковський, Суспільне Луцьк.